Якщо говорити взагалі про економіку світу, то всього одинадцять секторів. Є циклічні, є нециклічні сектори. Що це таке? Циклічні сектори – це ті компанії, які дуже залежать від економічного стану певної країни. Умовно кажучи, якщо економіка розвивається, компанії масштабуються, створюють робочі місця, ми все більше купуємо, наші зарплати зростають, тобто все дуже гарно зростає. І ось такі компанії разом з економікою дуже стрімко зростають. Це циклічні компанії, циклічні галузі, циклічні сектори. Якщо ж говорити про ті компанії, які стабільні в будь-які моменти, неважливо в економіці криза, спад чи навпаки зростання, вони все одно так чи інакше зростають, і акції їх зростають, і вони дійсно вважаються захисними. І вважаю, що в портфелі кожного інвестора мають бути ось такі активи. Тож давайте розберемо топ три моїх улюблених. Два з них буде саме з циклічних секторів і один з захисного сектору, який, я вважаю, теж треба додавати в свій портфель.